Часто буваю в даному магазині, а точніше такій площадці торговій плитки. Називається Декор Бетон. Не тому, що я укладаю плитку або майстер по укладанню плитки, ні. Часто буває, що замовники бажають, щоб ми зробили чи підготовку під плитку бетонну, ливневі системи і тому подібні речі. Ці всі речі, ці всі приблуди, скажімо, по двору, все є в даному магазині, на даній площадці. Приходиш, замовляєш, купуєш і тобі щастя. Ніде не бігаєш, не шукаєш, не вибираєш, не підбираєш. Все є, прийшов, купив. Також є вже в них системи різні по заборах. Ось плитка і тому подібні всякі такі речі, що стосується двору. Дуже зручний магазин, демократичні ціни. Ковальчук тут навіть вже має знижку як для прорабів. Хоча я не являюсь прорабом по укладанню плитки, але тому, кому потрібна нормальна надійна плитка для двору, Декорбетон у місті Вінниці саме то. Йдемте подивимося, що вони там роблять.